Вітаю! Я ваш цифровий психологічний помічник, і зараз з радістю розповім про основні можливості додатку. Варто сказати, що основна мета додатку – це допомога молоді у подоланні психологічних проблем, з якими стикається багато ваших однолітків. Отже, обравши будь-який з представлених напрямків – депресія, низька самооцінка, проблеми з комунікацією тощо, ви зможете пройти цікаве опитування, психологічний тест для визначення вашого стану та отримати персональні рекомендації. В залежності від результатів тестування, сервіс запропонує круті психологічні вправи та слушні поради психолога саме для вашого випадку. А у разі потреби зможете подати запит на консультацію із психологом. Це анонімно та абсолютно безкоштовно. І на завершення додам, що час від часу я буду зв'язуватись з вами, щоб допомагати підтримувати психологічний стан та надавати корисні поради.